Реформування української економіки займе багато часу, проте ці перетворення варто сприймати як другий шанс для держави стати успішною на світовому ринку. Про це заявив міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт в ексклюзивному коментарі Радіо Свобода. Європейський Союз – це найбільший інтегрований ринок у світі, тож отримання доступу до цієї сфери торгівлі вже велика перевага для України. Ваша країна – ринок, безумовно, менший, 50 мільйонів людей, також нижчий рівень економічного розвитку. Проте в довготривалій перспективі Україна є плідною зоною для розвитку харчової промисловості. В цьому ви маєте великий потенціал, зауважив Карл Більдт. Раніше прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив, що перший візит новообраного президента буде до Брюсселя, де Петро Порошенко підпише угоду про зону вільної торгівлі з ЄС. Новообраний президент Петро Порошенко готовий незабаром після інавгурації оприлюднити план мирного врегулювання ситуації на сході України. Про це він заявив у Варшаві після зустрічі з президентом США Бараком Обамою. Ми вважаємо, що наступні кілька днів будуть дуже важливими, визначальними для української історії, а саме для її перспективи, цитує Порошенка сайт Білого дому. Він також подякував США за підтримку України під час кризи, зокрема в реформуванні енергетичного сектору. Петро Порошенко додав, що Україна, як і ЄС, і США, не сприймає анексію Криму Росією, вважає півострів своєю територією, вимагає виведення звідти іноземних військ. Новообраний глава держави також зазначив, що успішне реформування української економіки і реформи в країні загалом могли б підштовхнути Україну до перспективи членства в ЄС. Раніше під час свого виступу на урочистостях у Варшаві президент США Барак Обама заявив, що країни Заходу мають підтримати Україну на її шляху до реформ і бути єдиними у тиску на Росію. Луцькі чиновники придумали нову схему контролю оплати за проїзд у громадському транспорті. Про це йшлося на черговому засіданні виконавчого комітету міської ради. Під час доповіді начальник управління транспорту та зв'язку Анатолій Мирнюк розповів, що детальний аналіз питання розробки систем обліку пасажирів свідчить, що така система вимагає значних витрат коштів на її впровадження. Однією з систем обліку пасажирів у громадському транспорті є система запровадження проїзних квитків. Вони повинні бути бланками суворої звітності і видаватись для розповсюдження виключно підзвітним особам. Але великим недоліком цієї системи є те, що при зборі коштів присутній людський фактор. Це породжує стимул перевізника приховувати кількість перевезених пасажирів та свої доходи, переймаючи досвід іноземних країн, де широко застосовуються автоматизовані системи обліку пасажирів. Міська влада планує розпочати введення подібної системи у місті Луцьку. Наразі розглядаються дві пропозиції систем оплати проїзду від харківської компанії «Лот» та місцевого приватного підприємця «Візор». Під час своєї доповіді Анатолій Мирнюк декілька разів наголосив на тому, що необхідно знайти можливість залучення грантових коштів для запровадження вищевказаних систем обліку у громадському транспорті.
Діти з Луганська, які зараз перебувають у Рівному, приїдуть і до Луцька. Школярів запросили, щоб розвіяти міфи про злих бандерівців, повідомляє телеканал «Рівне-1». Єдина країна, єдина страна, Рівне і Луганськ разом. Так школярі Рівного зустрічають ровесників з Луганська, їм подарували футболки з надписом про єднання. 11 луганських дітей запросили за програмою «Схід і Захід разом». Усі вони учні 8-10 класів, відмінники та переможці олімпіад. Зізнаються, нікому не було лячно їхати на захід. Луганські діти відпочиватимуть у місцевому санаторії, у кімнатах житимуть утрьох. Умовами дівчатка задоволені. Після першого дня перебування у Рівному десятикласниця Анна просить жителів Луганщини не вірити в міф про злих бандерівців. Через 10 днів до Рівного мають приїхати школярі з Донецька, проте групу не можуть сформувати через боязнь батьків. Всі витрати на відпочинок діток зі Сходу на себе взяла влада Рівного. Луганські школярі відвідають Дубенський замок, побувають у Львові, Луцьку та Почаєві. Довгоочікуваний гала-концерт фестивалю ЛНТУ Planet of Students за участі луцьких гуртів «Флайза» та «Ріплей», а також гостей з Києва гурту «Скай» відгримів у Луцьку. Нагадаємо, дійство мало відбутися 22 травня, але тоді в зв'язку з загибеллю волинських військових під Волновахою захід перенесли. До слова, чи не кожен з гуртів згадав про те, що Україна переживає непрості часи, тому потрібно бути сильними та єдиними. А гурт «Скай» вшанував загиблих героїв флешмобом та піснею-присвятою. Лучани чекали концерту з нетерпінням і ближче до вечора поблизу головного корпусу Луцького національного технічного університету збиралося все більше і більше охочих послухати українську музику. Наостанок виступу гурт «Ріплей» вирішив потролити тих, хто не захотів йти на дійство. Солістка групи попросила будь-кого з глядачів піднятися на сцену та сфотографувати все, що відбувалося навколо. Дійсно, людей було чимало. Не з першої спроби вдалося покинути сцену гурту «Флайза». Присутнім настільки сподобався виступ, що вони почали скандувати на біс, вимагаючи виконати ще хоча б одну пісню. А коли на сцені з'явились київські гості, почути щось, окрім гучних аплодисментів, було важко. Фронтмен гурту «Скай» привітав присутніх та сказав, що радий нарешті потрапити до луцьких фанів. Лучани були в захваті від виступу, тому піти зі сцени музикантам без бою не вдалося. На біс гурт виконав пісню «Бест Друг». Не менше ніж музичні гурти ажіотаж викликали ще одні гості дійства – кумедні смурфики, які розважали присутніх та бавилися з дітлахами. Наостанок їх навіть запросили на сцену.
Я не знаю, що зі мною сталося. Ти сподобалась мені, ти сподобалась, цілий день лише про тебе думаю. Ти сподобалась мені, ти сподобалась мені. Ти сподобалась мені, є. Ти сподобалась. Я не знаю, що зі мною сталося. Ти сподобалась мені, ти сподобалась, цілий день лише про тебе думаю. Ти сподобалась мені, ти сподобалась.